Всім привіт! І це вже аж одинадцята серія по одному блоку. З кожною серією ми все ближче і ближче до кінця. Тож продовжуємо йти вперед, впевнено до цілей. Купу раз ми за ці фази помирали. Купу у нас було атак, монстрів, з якими ми розбиралися. Бичок був тяжкою ціллю, з якою ми дуже довго мучилися. Також ми вже добряче розвинули торгівлю, і в нас з'являються вже непогані доволі інструменти. Вже з'явилося навіть кайло діамантове. З кожним разом все краще і краще. Будемо доходити вже до обладунків, закупатися та готуватися вже до вбивства ендердракона. Адже залишається всього-навсього одна фаза, і ми вже потрапимо до ендердракону. Тож ми продовжуємо копати блочок і впевнено йти до наших цілей. На цьому режиму вже наші проекти всі закінчилися. Ми не добудували так до кінця острів через те, що не хватило нам піску. Також можна було б ще багато чого збудувати, але вже, на жаль, все. Тож готуємося до вбивства дракона. Тут у нас трішечки зайшли ще розбійнички, з якими треба розібратися, і вже переходимо до вбивства. Тут у нас житель трішечки вирішив прилягти на пол, щоб не займати наше ліжко. Розбираємось далі з ордами і будемо вже вбивати більш-менш ендердраконів, щоб добувати вже для порталу ока. Позаду вже аж цілих майже одинадцять фаз. Вони так швидко всі минули, що ми не встигли й помітити. Тож цей сезон закінчиться дуже, можна сказати, швидко. Знову на нас напали розбійнички, купа смертей, купа атак. Будемо їх добивати, якось обережненько вбивати. Тут у нас вже з'являються діамантові сокири, з якими значно легше вбивати всіх мобів. І хоч цей сезончик закінчується занадто швидко, але я думаю, ще буде сто відсотків такий подібний сезон, але вже трішечки інакше. Там ми збудуємо якомога більше різних проєктів і будемо виживати навіть після вбивства дракона. А поки фармимо і фритиків, і ендерів.
Уже назбирали аж на цілий шалкер. Але не знаю, навіщо він нам тут буде потрібен. Останні фази будемо в основному викопувати блок, щоб швидше дійти до дракончика. Я не знаю, наскільки вийде швидко вбити дракончика, адже мої помічнички та й я слабкі в П В П. Але будемо якось намагатись, думаю, запасемось луками, стрілами і якось швидесенько з ним впораємося. Ну, а якщо швидко не вийде, то у нас буде прямо окрема серія П В П з дракончиком. Тож, поки ми збираємо все, що можемо, готуємося. Головне зібрати зброю, обладунки, інструменти та їжу. І будемо йти вже вбивати дракончика. Зараз потихесеньку і ця фаза доходить до кінця, тож будемо її завершувати. Все швидше і швидше дійдемо до дракончика. Тут почала навіть земля випадати, вона потрібна була трішечки. До зустрічей!